Всім доброго дня і доброго мирного неба. Хочу зараз провести невеликий огляд автомобіля свого, який називається Alfa Romeo Stelvio, який ми вирішили продати. Значить, що ми на сьогоднішній день маємо? Наскільки можливо, я зараз його зніму, бо він стоїть у мене в дворі. Значить, це Alfa Romeo, нагадаю, Stelvio чотири на чотири, повний привід. дві тисячі вісімнадцятого року виробництва, але на облік вона була поставлена в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Тобто, фактично, автомобілем користувалися в дві тисячі дев'ятнадцятому році, починаючи з дві тисячі дев'ятнадцятого року. За цей час автомобіль по дорогам України і Європи проїхав сто вісімдесят дев'ять тисяч кілометрів. Ну, про дизайн тут нема що балакати, бо Альфа – це фантастичний дизайн. Так, задня частина виглядає. Що я повинен сказати? Автомобіль не битий, не крашений. Єдине, звісно, що за такий термін експлуатації є трохи ось по бамперу, о, трошки по крилу. І десь тут я ще на стійці бачив, да, ось тут ще є. Це ці камінці, які на дорозі. Дуже гарна оптика, біксенон. Потім я покажу, як вона виглядає. Автомобіль продається на зимовій гумі гумі двісті тридцять п'ять на шістдесят ер вісімнадцять. Гарна гума, гарний розмір для наших доріг. Ще трохи познімаю, ну трохи снігу на ній є. Познімаю стан лакофарбового покриття, щоб було розуміння, в якому стані машина. Це задня частина. Щодо салону. Тут у нас червона шкіра з такими ось логотипами Альфа на підголівниках. Ну і салон, я би сказав, би геть в ідеальному стані. Це водійське сидіння, тобто ніде нічого, за шкірою дивились, ніде воно не тріснуло, не порепане. Така історія. Ззаді є підлокітник, спереді теж є підлокітник. Так, стан дверних карт додатково. Ну, тут все стандартно, зеркала, склопідіймачі і відкриття багажнику із салону. Так, рульове колесо регулюється за висотою, за вильотом. На рульовому колесі що ми маємо? Круїз-контроль адаптивний, допомога при спуску з гори. Ну, почитайте, що це таке. Це коли автомобіль з крутої гори спускається, ви натискаєте цю кнопку, і він автоматично вибирає швидкість, з якою йому спускатися, щоб не було пробуксовки, не було юзу і так далі, і тому подібне. Голосовий набір, телефон, відповідь по телефону, це керування гучністю і треки або радіостанції, в залежності від того, що ви будете слухати. Значить, отакий ключ, їх два в нас в комплекті. Тобто він повинен бути просто в автомобілі або при вас. Нажимаємо педаль тормозу і натискаємо. Робляться тест стрілок. Все, автомобіль запустився. Дуже гарно він запускається з такими всіми красивими картинками.
Значить, поки він запускається, він у нас тут, що ми повинні соблюдати правила П Д Д і так далі, <coughs> дивитися на дорогу, все таке інше. Значить, тут йде радіо, якщо треба, через CarPlay, через Android Auto можна підключити телефон, і ви зможете свій робочий стіл телефону, тобто слухати можна все, що хочете. Навігація може бути Google, можете прошитою користуватися, все це працює. <coughs> Так, далі у нас керування кліматом. Ну, тут все стандартно. Коробка вісьмиступка, зет еф, німецька коробка, це коробка, яка використовується на преміальних кросоверах. Нагадаю, що конкурент цього автомобіля — це B M W X три. Вона джойстик електронний, тобто ж, ось назад, є парковочний радар, паркінг, значить, електронне, електронний стояночне гальмо, автоматичне. Значить, це у нас тут вибір режимів, ви можете драйв, це вона буде гаряча-гаряча, двісті кінських сил, триста ньютонометрів крутного моменту. Норма. Все це відображається на екрані, це для повсякденної їзди і А, я би назвав би так, режим економії. Або на зиму. Вона е, плавніше е, з місця вирушає і менше палива споживає. Ну, так виглядають ходові огні, як так, так звані. Вони вмикаються автоматично. Ну, це, що вимагає від нас правила їзди за містом. А, забув ще сказати, є омивач скла. Вірніше, омивач фар. Так, дивимося, що тут під капотом. Ще раз нагадую, це двигун двісті кінських сил, триста ньютонометрів крутного моменту. Він турбований з турбіною. Дуже гарний, швидкий, прийомістий двигун. Ну, Альфа — це ж про спорт. Е, хочу звернути вашу увагу, як він, е, як він обслуговувався. За сто вісімдесят дев'ять тисяч тут нема ніяких несправностей, підтікань або чогось іншого. Е, приблизно на ста п'ятдесяти тисячах тут е, замінився ремінь Г Р М і всі ці зірочки, вірніше цеп, цеп, тут цеп, цеп Г Р М і всі ці зірочки теж були замінені. Отак він працює на холостому ходу. Значить, капот у нас на амортизаторах. Отак він закрився. Так, пішли далі до багажного відділення. Багажник можна відчинити з салону, я вже казав, можна з ключа і можна, собственно говоря, з кришки. З ключа два рази натискуємо і відчиняємо.
Автоматичне відчиняння багажного відділення. Зараз вже не пам'ятаю, скільки тут літрів, але щось біля чотирьохсот. Ну, це можна подивитися в характеристиках. Тут набір необхідний, навіть жилет є. Тут немає запаски, тут є компресор. Але я должен сказати, що за скільки років у нас виходить, за вісім років, що я володів цим автомобілем, жодного разу я ним не скористався. Якщо були якісь невеличкі проколи, то я завжди доїжджав до шиномонтажика. Значить, закрити ми можемо або зразу на замок, ну або без замка. Спрацює центральний замок, якщо на замок нажати. От так. Так, ще трохи по салону покажу. Салон в ідеальному стані. Задня частина. Це обдув на задніх пасажирів. Тут у нас такий підлокітник з підстаканниками, дірні карти. Цей сигнал це свідчить про те, що зараз ключ в мене в кишені і він не в автомобілі. Тому автомобіль зараз так, таким чином реагує. Ось я сів до автомобіля, ключ при мені і сигнал пропав. Значить, які ще такі дрібнички є? Тут стоїть батарейка. Якщо вона, не дай Бог, сяде, за мною такого не було, але все може бути. Тут є такий відсік, куди ви кладете ключ. Я думаю, це стандартно для всіх машин. І проводите запуск. Тобто, в будь-якому випадку ви заведете машину. Також тут, якщо його відкрити, там жало. Можна автомобіль відкрити без центрального замка, можна ключом відкрити двері ці водійські. Значить, тут у нас ю ес бі є порти, два підлокітники, аукс. ауксом не користався. І один отут на панелі. Через нього підключаю Android, Android Auto, бо, наскільки мені відомо, Apple CarPlay підключається без шнура. Android Auto з шнуром. Ну, центральний замок стандартно, зачиняєте. Все, машина, замок спрацював. Е, ще раз повторюю, Alfa Romeo дві тисячі вісімнадцятий рік в експлуатації з дві тисячі дев'ятнадцятого. Один власник – це я і моя дружина. сто вісімдесят дев'ять тисяч пробігу. Обслужена повністю, все зроблено, готова до любого тест-драйву, для, до любої перевірки на любому ес те о. Не бита, не крашена, нагадую, це не, це не американець, це машина з Європи. Через офіційного дилера була придбана. На сьогоднішній день вартість вісімнадцять п'ятсот. Якщо буде зацікавленість, якщо буде реальне бажання придбати цю червону ракету, то будемо балакати. Чекаю на ваші дзвінки, готовий відповісти на любе питання відповідно цього автомобіля. Автомобіль географічно знаходиться в місті Кропивницькому.